Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Держпродспоживслужба розставила крапки над «і» в історії з отруєнням дітей у дитсадку «Берізка» у Кропивницькому. На позаминулому тижні четверо вихованців дошкільного закладу з симптомами гострої кишкової інфекції були госпіталізовані до центральної міської лікарні. У печінкових оладках з меню дитсадочка знайшли кишкову інфекцію. Про це новинам повідомила речниця управління Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко. Історія питання в сюжеті моїх колег із служби новин ЮА Кропивницький.
В одній готовій страві, а саме це оладки печінкові, було виявлено бактерії групи кишкової палички. Також швидкий тест на ротавірус показав позитивний результат у двох постраждалих дітей та в однієї дитини контактної. Джерелом інфекції було встановлено дитину контактну з групи номер 1. І далі побутовим шляхом, контактно-побутовим, цей вірус переносився і починали хворіти інші дітки. Однією з причин, що могло послужити такому розвитку і розповсюдженню захворювання, це те, що під час відсутності централізованого водопостачання в одній з груп діти мили ручки в ємності, в якій вода не змінювалася.
У дитсадок нашу знімальну групу сьогодні не пустили. За словами директорки дитсадка Наталії Ружиної, оладки, в яких знайшли збудник кишкової інфекції, проходили подвійну термічну обробку.
У нас оладки і всі страви готуються на вищому рівні. Я не знаю, як воно так вийшло, тому що воно з дитячого садочка винесено, і що там вже відбулося, я не можу говорити. Воно не при нас робилося, це лабораторне дослідження, і які термічні обробки вони там робили. Але у нас дві обробки термічні проходять оці оладки. Це жариться раніше на сковороді, а потім жариться, протушується в шафі жарочній. Як воно так відбулося, я не знаю.
Те, що в дітей виявили ротавірусну інфекцію, пояснює так.
В ясельній групі дитина була носієм цієї ротавірусної інфекції. Але вони звернулися вже тоді в лікарню, не в лікарню чи до педіатра. Да, тоді вже, коли ми почали повідомляти всім батькам, відправляти всіх дітей на обстеження на вірусологію.
Це відео наша знімальна група зняла в дитсадку 18 березня. Тоді перша ясельна та шоста доросла групи перебували на карантині. Його запровадили через захворювання шістьох вихованців, які півтора тижні тому поступили в інфекційне відділення Центральної міської лікарні з симптомами харчового отруєння. У трьох дітей виявили ротавірусну інфекцію.
Зараз ми знаходимося в групі номер 6, це старша група. Як бачите, що проводяться заходи Карантинні, скручені килимки зняті, підлога миється деззасобами, он обробляються іграшки, посуд замочений, дітей немає, так як в цій групі карантин.
Згідно з виявленими порушеннями складено протокол про адміністративне правопорушення. За протоколом керівництво дитячого садочка буде притягнуто до відповідальності у вигляді штрафу.
Зі слів Наталії Шевченко, який штраф заплатить дитсадок за порушення санітарних норм, вирішить комісія Держпродспоживслужби за тиждень.
Галина Савадаш з Головного управління Держпродспоживслужби в області в нашій студії у темі дня. І одразу питання, скільки ж заплатить дитсадок або керівництво дитячого садка за той протокол, який ви їм виписали, за ті порушення?
Сьогодні притягнуто до адміністративної відповідальності старшу сестру медичну даного закладу за виявлені порушення 102 гривні.
Ну, цілком символічна сума, я думаю, що тут навіть не може бути варіантів. Давайте зупинимось на причинах, про які вже повідомлялось в сюжеті. Я, принаймні, назву дві. Перша – це оладки, де була кишкова інфекція знайдена, і ємність з водою, де діти мили руки. Це дві різні причини, чи одна тягне за собою іншу? Причини отруєння у дитсадку «Берізка».
По-перше, оладки, коли вже відбиралася готова страва, приготовлена в даному навчальному закладі, то захворілі дітки даний продукт не вживали. Ми говоримо, для чого береться готова страва, щоб встановити ймовірний зв'язок виникнення випадків інфекційного захворювання, в даному випадку ротавірусної інфекції. Тут я свідчить про те, що в печінкові оладки знайдена бактерія групи кишкової палички. Це ми говоримо про те, що або була порушена технологія приготування страви, і порушується технологія приготування будь-якої страви, не тільки печінкової оладки. Також, можливо, коли відбиралася добова проба, не було проведене кип'ятіння ємності, в якій відбиралася ця добова проба. Багато тих моментів, на що вказують. Це говорить про те, що керівництво дошкільного навчального закладу при виявленні в готовій страві бактерій групи кишкової палички треба позапланово провести, і вони вже провели гігієнічне навчання, провести технологію приготування, повторити з кухарем даного закладу. Також при відбиранні добової проби провести правильний інструктаж, щоб відбиралася добова проба правильно, щоб ємність була продезінфікована перед тим, як туди відбирається готова страва. І кухар тоді може 100% завірити, що мій заклад, в моєму закладі було безпечно приготовлене все харчування, дітки не могли споживати продукт, який був заражений тим чи іншим збудником.
Я правильно вас розумію, що ви прийшли на позапланову перевірку після того, як діти опинились в лікарні і знайшли там кишкову інфекцію в оладках?
Так. Так. Так.
Тобто не кишкова інфекція стала причиною отруєння дітей?
Ні, причиною стала тут не харчовий. Печінкова оладка не була фактором передачі ротавірусної інфекції. Це є косвений доказ того, що в закладі є порушення.
Угу.
Ці лабораторні дослідження нам вказали не тільки оладка, а й проби питної води, кип'яченої питної води, де також був знайдений ця бактерія. Це говорить про те, що або ємність не миється, коли де зберігається кип'ячена вода, або недостатньо проводиться кип'ятіння, неправильно проводиться, або доводиться до певної температури і багато тих аспектів, які говорять про те, що є порушення. І це підтверджено даними лабораторного дослідження. Тому що говорити, що я можу тільки одне сказати, що в цьому випадку не була ні печінкова оладка, ні питна вода фактором передачі, тому що ми фактор передачі, Держпродспоживслужба вже може оприлюднити, був контактно-побутовий. Це недотримання правил особистої гігієни дітками. А сталося, можу розказати, як це сталося.
Тобто, так, ми хочемо зрозуміти механізм.
Так, хвора дитинка, вона не хвора, вона здоровий носій.
Дитина прийшла хвора в дитсадок. З інфекцією. Носій, так, перепрошую.
Так. Немає ніяких, по крайній мірі, на той момент, коли був виявлений ротавірус, у дитинки не було ніяких клінічних симптомів. І це ускладнює цю ситуацію, що ми маємо на сьогодні 7 діток, які потерпіли в результаті даного спалаху. Чому сталося, здорового носія не було виявлено? Тому що якщо немає ніяких клінічних симптомів, то ніхто цього не виявить, тільки дані лабораторних досліджень.
Давайте одразу тут зупинимось на одному аспекті. Якщо клінічні симптоми не виявлені у цієї дитини, яка є носієм, це означає, що ми не вправі пред'являти претензії ані батькам, ані, наприклад, медпрацівнику.
Ні, ми вправі пред'являти закладу, тому що якщо в закладі дотримані всі протиепідемічні, санітарно-гігієнічний, дезінфекційний режим, то ця інфекція не розповсюдиться.
Чому? Угу.
Якщо дітки дотримуються правил особистої гігієни, за кожним закріплене індивідуальне ліжко, індивідуальний рушничок, забезпечені миючими засобами, не мило лежить брускове, де дітки, вибачте мене, чи беруть його, чи не беруть, вже як сучасні миючі засоби з дозатором, де можна кожній дитинки, і ти проконтролюєш дотримання правил особистої гігієни. І також слідкувати вихователь повинен. Ну, я хочу наголосити, що ви пов'язуєте ємність, в якій мили, була відключення води, про що заклад був попереджений, заклад був забезпечений водою.
І, ну, привозною водою, так.
Так.
Запас був зроблений в ємностях. І стоїть одна ємність, де дітки миють руки. Це вже зовсім інша група. Це дитинка зразу захворіла перша, потім у нас шоста група. І в шостій групі наші фахівці заходять на санітарно-епідемічне обстеження і бачать таку картину, фіксують таке порушення. Вже є випадок, вже треба всі вживати заходи.
Так, давайте ще раз. Пані Галино, давайте ще раз. Вірусна кишкова інфекція в оладках ви виявили лише під час позапланової перевірки.
Так. Але вона...
Цю ємність з водою ви виявили теж під час позапланової перевірки.
Так.
Що стало причиною отруєння дітей?
Отруєння дітей є порушення правил особистої гігієни.
Так. Як це відбувалося? В чому було порушення?
Через предмети побуту, через іграшки, можливо, не милися. В кінці робочого дня, коли дітки вже розібрані додому, не проведено вологе прибирання, не проведено кварцування приміщень.
Угу.
І ротавірус продовжував собі пережити на предметах побуту. До речі, він може там собі благополучно життєдіяльність зберігати до 6 місяців, якщо його якимось дезінфектантом не обробиш, який діє. Дезінфектант, я наголошую, що треба відбирати дезінфікуючий засіб, відповідно, який буде діяти на вірус. Тому що якщо в методичних рекомендаціях це не зазначено, то не буде ніяких результатів, якщо буде проводитися те чи інше вологе прибирання, вірус буде продовжувати жити собі на цих предметах побуту, на іграшках, на тому ж милі брусковому, де тільки розмноження проводиться цього збудника.
Власне,
От,
не збиває з вашої теорії чи з ваших висновків той факт, що двоє дітей із 7 були з однієї родини. Тобто вони могли б передати вірус один одному, а потім вже стати розповсюджувачами.
могли, але ж вони відвідували одну групу, дві групи. Одна дитинка з іншої групи захворіла.
Ну ось тому і дві групи.
Так. Сімейні, ми то розуміємо, що сімейні просто захворіла, допустимо, якби з сім'ї одна дитина, то захворіла б одна дитинка. А так вже і в сім'ї тут складається враження, що і в сім'ї є порушення, що не слідкують за дотриманням правил особистої гігієни. А це немалий такий фактор, який це основний фактор, особливо серед діток, який повинен дотримуватися неухильно і постійно, не тільки в організованому колективі, а й в домашньому середовищі також.
Завідувачка дитячим садком, вона була в першому сюжеті, Наталя Ружина, припускає, що діти могли отруїтися під час вихідних. Начальниця міського управління освіти пані Костенко теж не знайшла провини дошкільного закладу. Давайте їх послухаємо.
На даний момент це дуже важко, що ми не можемо вимагати довідку. Дитина може бути і 4 дні, і 5 днів, і тиждень, і ми не маємо права вимагати довідку. Це дуже, дуже погано. Але ті діти, які потрапили в лікарню, не один мама чи там тато, вони не зв'язують це з садочком. Вони зразу говорили, що у нас там ми їли там те-то, те-то, там, або у нас там з шлунком проблеми.
Проби, які брали фахівці, вони негативні, тобто вини дошкільного навчального закладу немає, але необхідно посилити увагу щодо роз'яснювальної роботи серед батьків, для того, щоб якщо у дитини є якісь прояви перші захворювання, щоб вони не водили таких дітей в садочок.
Власне, тут мало що можна коментувати, тим не менше.
Ні, якщо б ми б не пов'язували з організованим колективом, якщо б ці випадки трапилися після інкубаційного періоду. 7 числа був останній день, всі дітки, які захворіли, 7 березня були останній день організованого колективу. І на 10 березня вже почали госпіталізуватися до центральної міської лікарні з симптомами гострої кишкової інфекції. 7 днів вони кишкової інфекції, будь-якої кишкової інфекції. Ми розглядаємо також і домашні вогнища, і організований колектив. Якщо у нас, Дмитро, в цьому закладі підтверджено є декілька дітей з ротавірусом, і два там не встановлені етіології харчова токсика.
Гастроентероколіт. Там ще такий діагноз я читав, так.
Так. Але ж є, де підтверджений ротавірус. Чому не встановлена етіологія, значить дітки до моменту госпіталізації приймали якесь лікування. Тому збудника не вдалося ідентифікувати. Я можу тільки це так пояснити. Тому що якщо у більшості діток іде один збудник, а це є ротавірус, то, вибачте мене, тут заклад уже розглядається і є провина зараження саме в закладі, і ще є здоровий носій, я хочу додати.
Там лунала фраза щодо негативних проб.
Оце саме головне.
То негативні проби чи позитивні проби?
Негативні змиви були так, не було виявлено в змивах бактерій групи кишкової палички. Це не може свідчити, а це свідчить про те, що дотримуються режимні моменти. Але те, що в готовій страві була виявлена ця бактерія, це говорить про недотримання технологій, недотримання правил відбору добової проби. Це вже факт, це вже тут уже ніхто не буде заперечувати, тому що це є факт, є протокол лабораторних досліджень. В кип'яченій воді, не в проточній воді, а в кип'яченій воді, де взагалі в апріорі все зникає, віруси, бактерії, все приводиться до нормальних показників.
Угу.
А тут, бачите, не привелося, а навпаки розмножилося.
А, ймовірно, посуд, який використовується, ймовірно, ті плити, на яких це готується.
Ну тут
Ви досліджували ці, ну, непрямі фактори, які можуть впливати?
ці непрямі фактори, все нормально, тому що з посуду не було виявлено збудника.
Угу. Тобто просто недостатньо кип'ячена вода, наприклад, за часом.
Ну, в кипяченій воді також ротавірусу не було виявлено.
Ну, звідки? Так.
А ротавірус ми не можемо виділити з предметів обіходу, чи з іграшки, чи з того ж рушничка, чи ну, збудник він не ідентифікується. Ми тільки можемо якісь виявити, наприклад, бактерія групи кишкової палички буде свідчити там недотримання правил миття посуду.
Угу. Я правильно розумію, якщо б діти, не дай Бог, з'їли б ці оладки, і, ну, я так розумію, що хворих би дітей було б значно більше, тому що там кишкова інфекція.
Ну, звісно ж, якщо був би харчовий чи водний шлях передачі, це була б не одна група, а це було б декілька, взагалі був весь би заклад.
І тоді був би Так.
Якщо б це була готова страва, вина в тому, що виникла кишкова інфекція.
Угу. І ось тоді, ну, можна було б не заперечувати, що винний заклад саме ось, ну.
Тут у нас безпосередньо груповий осередок номер 1, де і була здоровий носій, ні мама не зауважувала, ні вихователі цього не бачили, цих симптомів. Але ж хочу зауважити, що коли ми прийшли в понеділок на розслідування, нам підготували списки контактних діток. І зазначили напроти однієї дитинки, що вона відсутня в зв'язку з гострою респіраторною інфекцією.
Угу.
Через 2 дні цю дитину приймають до закладу без довідки. Довідка
Директорка сказала про те, що...
в даному випадку необхідна 100%, тому що якщо вже ви...
Чому директорка закладу говорить про те, що ми не маємо права і було б добре, якби...
Ні, вони мають право. Якщо дитина хворіла на якесь інфекційне захворювання, чи то ГРВІ, чи то кір, чи краснуха, обов'язково в заклад дитина приходить з довідкою від лікаря. Якщо мама говорить, що якісь були симптоми, чи нежить, чи там кашель, чи це також, до речі, можуть бути симптоми прояви ротавірусної інфекції. Але ж беруть в заклад цю дитинку без обстеження, ой, без довідки.
Для того, мабуть, що ця дитина мала б бути на лікарняному, як могло відбутися те, що у закладі не брали цю, не вимагали цю довідку? Знову ж таки, ну є ж пряма мова, можемо послухати ще раз.
Упустили цей момент.
Людина говорить, що ми не можемо брати цю довідку.
Ні, вони повинні брати. Довідку не мають за 30 днів, якщо дитинка відсутня, здорова, вона не звертається в лікувально-профілактичний, мама говорить, що все добре. А тут, якщо в понеділок батьки зазначають, що у дитинки якісь прояви, ми не прийдемо в заклад, через 2 дні дитинка приходить, але ж довідки ні медичний персонал, ні керівник закладу не вимагає.
Угу.
В даному випадку вона 100% повинна була вимагати довідку, тому що в понеділок було сказано, причина відсутності, у нас якісь розлади, ми побудемо вдома.
Угу.
От в даному випадку треба було звернутися до лікаря і отримати довідку, допуск до організованого колективу.
А те, що ми бачили на відео, як відбувається процес дезінфекції, прибирання, ви були на місці, ви бачили на власні очі. Цього достатньо? Ось те вологе прибирання – це просто вологе прибирання, чи це
І при ротавірусній інфекції обов'язково кварцування.
там якісь засоби використовуються, як дезінфікуючі?
Дезінфікуючі засоби, так.
Які діють на вірус, тому що якщо вже ми знаємо етіологічну розшифровку даного спалаху, тут ми вірус бачимо, ротавірус, то тільки треба використовувати ті засоби, які в методичних рекомендаціях зазначено, що вони діють і пагубно будуть впливати на цей ротавірус. І будемо спокійні, що ми обробили посуд, іграшки, всі поверхні, і там не залишиться збудника.
Угу.
І нові випадки не будуть зареєстровані. Тому,
Ви говорили про те, що не дотримується персонал певних алгоритмів в своїй роботі, і це, власне, стало причиною того, що діти отруїлися. Ви надавали їм після перевірки рекомендації, ви, можливо, проводили з ними якесь тестування, вивчали їхній рівень?
звісно, були надані рекомендації. Рекомендації ці всі були виконані, але рекомендації були виконані по групі номер 1. І коли приходимо ми на групу номер 6, коли захворіла дитинка з сімейного вогнища з групи номер 6, і бачимо цю картину, одна ємність, де миють дітки руки. Ну це вже, вибачте мене, коли ви вже знаєте, що у вас посилений протиепідемічний режим, коли ми плануємо призупинити навчально-виховний процес в групі, тому що йдуть нові випадки, і тут треба, ну, не таким чином було забезпечити дотримання правил особистої гігієни. Не одна ємність, і це повинно бути...
Як мало це виглядати? Немає води, не було води у закладі, нагадаю, так.
Ну, зливайте, поставте мойдодир, що завгодно, але не одна ємність, де всі, вибачте мене, помили і ще й рушнички разом на підвіконні склали.
Угу. Гаразд, ми ж, давайте ще раз зупинимось на тій причині, яка не є причиною цього отруєння, але, як на мене, вартує, ну, просто окремої програми. Власне, кишкова інфекція, яку знайшли в оладках, це, ну, вимагає більш кардинальних дій з боку закладу, яких дій вони вжили, чого ви вимагали від них?
Вони повторно провели лабораторні дослідження готових страв, де вони довели, що технології вони дотримуються. В готових стравах ми вже не бачимо цієї бактерії групи кишкової палички.
Так.
Мабуть, як би ми не хотіли, але гігієнічне навчання повинно бути проводитися систематично, постійно. І якщо навіть кухар говорить, я все знаю, мені не треба нагадувати, медичний персонал, керівник закладу 10 разів повинен перевірити і ту ж технологію приготування з технологічною карткою, як це проводиться, чи дотримуються, і ту ж правила відбору цих проб, які інгредієнти, супровідні документи, це все повинно перевірятися постійно. Не коли вже трапиться, і що ми потім будемо робити, давайте проведемо гігієнічне навчання, а це постійно на упередження інфекції, я так вважаю. А не коли вже трапилось, а тут уже трапилося, а в шостій групі продовжується, вибачте мене, ще гірше становище, чим в першій було.
Коли ви тепер прийдете у дитсадок «Берізка» у Кропивницькому, зважаючи, ну, на такі неприємні для них факти?
Вони стоять на планову перевірку в даному році, 2019, плановий захід.
Це позапланова чи планова перевірка?
Це була позапланова в зв'язку з реєстрацією випадків інфекційних захворювань. Ось буде плановий захід, побачимо, чи вони При плановому заході будуть виявлені порушення, чи вже всі будуть дотримуватися своїх функціональних обов'язків і працювати на профілактику, а не вже на ті дотримання протиепідемічного режиму. Але бачимо, що тут по одній групі все зрозуміли, все провели навчання, а в шостій групі таке трапляється.
Хоча заклад один. Дякую вам. Галина Сабадаш з Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області була у темі дня. Ми з'ясовували всі нюанси отруєння дітей у дитсадку номер 31 у Кропивницькому. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Хай щастить.